Ви знали, що мову стародавніх майя розшифрував українець Юрій Кнорозов? І зараз ви будете в шоці. Він зробив це, жодного разу не побувавши в Мексиці чи Гватемалі, де жили майя. Майя збудували неймовірно розвинену цивілізацію у Центральній Америці. Вони залишили після себе величезні піраміди, унікальний календар, складну писемність. Європейські вчені вважали її нерозгаданою задачею. Але Кнорозов сказав: те, що створене одним розумом, може бути розгадане іншим. Він народився під Харковом у тисяча дев'ятсот двадцять другому, пройшов війну, жив у злиднях, але всі гроші витрачав на книги. І саме вони стали його єдиними подорожами у світ майя. У крихітній кімнатці при музеї він роками працював лише з двома джерелами – записами єпископа Дієго де Ланди та кодексами майя. І зрозумів головне – знаки майя – це склади. Так він створив каталог із понад п'ятисот ієрогліфів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому Кнорозов захистив дисертацію всього за три з половиною хвилини і одразу став доктором наук. Це було відкриття світового масштабу. Але британські і американські вчені не повірили. Його висміювали, називали метод вигадкою і навіть марксистською диверсією. Як це можливо, щоб якийсь молодий радянський учений розгадав те, над чим билися чотири століття? Та згодом його метод визнали в усьому світі. Сам Кнорозов десятиліттями не міг виїхати з ес ер ес ер. Влада не дозволяла. Піраміди майя він бачив лише на фотографіях, тож вчені з усього світу приїжджали самі, щоб зустрітися з генієм. І тільки під час перебудови він нарешті потрапив у Мексику та Гватемалу, де його зустрічали як героя, нагородили орденами і навіть поставили пам'ятники. Методи Кнорозова й досі використовують, щоб розшифрувати інші загадкові письма світу. І ще цікавий факт про вченого. Він обожнював котів. Свою Асю навіть вписував у наукові статті як співавторку. Юрій Кнорозов довів, щоб змінити історію, не обов'язково їхати на інший кінець планети. Достатньо геніального розуму, впертості і, як він казав, трішечки любові до котів. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підтримайте медіа ШоТам донатом. Посилання можна знайти в шапці профілю.